Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось сьогодні місто Пологи. Так, що чекає місто Пологи в квітні 2023 року? Скажіть мені, покажіть, що чекає. Що чекає в квітні? Так, чи буде наступ? Квітень, що чекає? Квітень – це відкриває шлях на військові дії. Відкриває шлях на військові дії. Ще в квітні наступу не буде того, що всі чекають. Може, в кінці квітня, але в квітні не буде цього. Ще буде так, як було, все буде ще повішений. Ще тільки строять плани, чекають якусь допомогу, підтримку, зброю, готують. Це наступ ще готується, ще не буде його. Це збирають корабль для помсти. Збирають корабль, ну, це наша підготовка. Воїни чекають, що вони підуть в наступ, будуть звільняти цю територію. І шість мечів кажуть, що краще покинути цю територію на момент цієї звільнення, ну, коли буде наступ, що краще там не знаходиться. Будуть військові дії. Але це вже пізніше. Карта смерть, бачите, то смерті будуть. Дев'ятка мечів, башня, руйнування, перешкоди. Квітень ще поганий місяць. Я забираю це все. Весь розклад збираю, перекриваю. Небезпека. В місті небезпечно. Так, заперечую і перекриваю. Зараз ми перекриємо ці небезпечні всі моменти.
Якщо є можливість, краще покинути місто. Якщо нема такої можливості, то треба ховатися десь, сидіти тихо і чекати наступ. Наступ буде, він готується, дуже потужний наступ буде. Так, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Пологи Запорізької області. Прошу прибрати всі небезпеку, всі руйнування, смерті, катування повертаю на територію Росії, на голови тих, хто це, в домівки тих, хто це виконував ці накази і хто руйнує місто Росії. Все на територію Росії повертаю весь садизм, всі руйнування, всі знущання, всі загрози на територію Росії по волі вищих сил, да буде так. І прошу Божого захисту для міста Пологи, щоб місто було без руйнувань, без шкоди, без взривів. По волі вищих сил, да буде так і так буде. Давайте подивимось, коли саме буде місто звільнено. Зараз я візьму іншу колоду. Вищі сили, скажіть, покажіть, які перешкоди для звільнення міста Пологи Запорізької області від рашистів. Коли саме це буде, коли звільнять місто, щоб це було без руйнувань. Коли буде звільнення, скажіть, покажіть. <coughs> Зараз конфліктна ситуація, дуже важкий стан, конфлікт. Вийшов Верховний суд. Верховний суд – це дуже гарна карта, що місто буде звільнено і воно буде, ну як, з найменшими потерями, да, як мога обережніше. Оце керівництво в Кремлі дуже не хоче відпускати цю Запорізьку область, не звільняти, наказують тримати територію до останнього. Тримати прямо і не відходити. Там багато росіян буде в полоні. Тих військові, що зараз на території, які не встигнуть втекти, вони будуть в полоні. І це по Верховному суду вже кінець цієї війни буде. Ну, це коли буде цей кінець, скажіть, коли це буде? Колесо фортуни. Ну, виходить 10-й місяць, коли по зубам будуть давати ворогу.
Осінь. На осінь. Наступ почнеться весною і вже до осені їх виженуть. Будуть тікати. Це буде вже під нашу дудку, да? Ця війна буде контрольована, вже будуть задавати тон Збройні Сили України. Також в місті є багато зради. Зрадники будуть тікати, викидати все награбоване, тікати з міста. Будуть розочаровані. Так, прибираю всі перешкоди. Що заважає, щоб місто було звільнено якомога швидше. Я тут уже здогадуюся, ви мені понаписуєте зараз до осені, чекати. Що я можу зробити? Так виходить в розкладі. Так, заперечую. Це залишаю, заперечую. Це перешкоди, які були в минулому. Дуже великі перешкоди на звільнення. Заперечую. Конфлікт забираю, заперечую. Цього імператор – це той, хто керує цим всім процесом, що не дозволяє відступати. Заперечую, заперечую, заперечую. Це дуже хороші карти залишаються. Перекриваю, перекриваю. Да, оце осінь, вже осінню буде свято звільнення. Перекриваю. Зараз я шукаю ще одну карту. Зараз ми приберемо перешкоди, щоб звільнення було якомога швидше і якомога без шкоди для місцевих, без руйнувань. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Пологи Запорізької області. Прошу прибрати весь негатив. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Збройним силам України звільнити місто від рашистів. По волі вищих сил, да буде так. І прошу, щоб це відбулось без шкоди для місцевих жителів, без руйнувань міста, без смертей серед цивільного населення. По волі вищих сил, да буде так і так буде. Прошу Божого захисту для міста Пологи. І звільніть їх від окупантів. Буде так. Ще хочу подивитися взагалі всю Запорізьку область. Прибрати перешкоди, щоб було звільнено Запорізьку область, повністю деокупована від рашистів.
Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, що заважає звільненню Запорізької області від рашистів. Повної деокупації Запорізької області. Що заважає, які перешкоди? Скажіть, покажіть, будь ласка. Коли це буде звільнення? Так, тройка мечів, башня, руйнування. Розбиті серця, руйнування, предательство. Ситуація в підвішеному стані. Нічого не відбувається, все стабільно, погано, як є. На майбутнє. Це весна. Весною буде наступ. Я так розумію, що це вже кінець весни. Так, є магічний вплив якийсь, щоб, що хочуть, щоб мешканці любили це окупантів, щоб вони до них добре ставилися і не чекали звільнення. Це взагалі жах якийсь. Так, зараз ще чогось не вистачає для цього звільнення, ще недостатньо, ну, не час, да, для цього нападу. Зараз закриті дороги на звільнення, але буде звільнення повністю. Всю територію буде по Верховному суду. Ось. Дуже хороші карти вийшли в кінці. Дивіться. Зараз обсуждаються, оце, що якщо почнеться звільнення, вони будуть жорстко, дуже жорстко руйнувати все, взагалі змітати всі ці міста, села, ворог буде стирати з землі. І обсуждається, як це зробити розумно, як без руйнувань. Як обійти цю ситуацію, щоб не було руйнувань. Весною готуються, вже зараз готується наступ, дев'ятка жезлів. Там десь щось зірвали, там якийсь склад взірвали. Це все підготовка для того, щоб потім вдарити, як гром серед ясного неба, і вибити ворога з території. І це буде здійснено, це зроблять. Це вже на весну це буде відбуватися. До кінця весни цей наступ почнеться. Дев'ять жезлів, що йдіть цим шляхом, який ви розпочали, ну, Збройні Сили України, які розпочали, йдіть цим шляхом, і урожай буде більше навіть, ніж ви очікували. Зараз небезпечно це робити, бо ворог буде там взриватися атомну станцію, все руйнувати міста.
Тобто треба більш ретельна підготовка. І ще щось чекають, що ще повинно прийти. Бог на нашій стороні, за захист Божий є. І по Верховному суду це звільнення буде навіть краще, ніж ми очікуємо. Ну, все буде дуже ну, в руку, да, йти все оце. Як. Зараз ситуація дуже плачевна. Це я заперечую, заперечую, заперечую. І цей, що нічого не відбувається, також прибираю, щоб рух вже почався. Заперечую. Прибираю цю загрозу. Це шантаж чистої води, що рашисти шантажують, кажуть, на нас підете, ми тут все зруйнуємо, не буде міста. Буде як в Маріуполі, кажуть, отак. Але такого не буде. І все Збройні сили з допомогою Божою зроблять все по уму, дуже розумно і з найменшою шкодою для мешканців. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Запорізької області. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають звільнити Запорізьку область від рашистів якомога швидше і без шкоди для мешканців і для їх будівель, для домівок. По волі вищих сил, да буде так, і так буде. Прошу Божого захисту, звільнення від рашистів, від окупантів для Запорізької області. Так буде. Ну, розклад, я б сказала, дуже хороший, бо оце вийшли дві карти в центр розкладу, 10 пентаклів і Верховний суд. Це буде точно звільнення, повне, остаточне і найкращим чином. Це буде для рашистів, як гром серед ясного неба, вони будуть побиті і вони не очікують такого. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі!